Тим часом ярмарок спорту відгудів на славу. Впродовж 3 днів діти та батьки могли ознайомитись з роботою понад 60 федерацій і обрати собі вид спорту. Кількість відвідувачів перевершила усі сподівання організаторів.
Напередодні ярмарку спорту очікували, що його щоденно відвідуватимуть близько тисячі дітей. Однак приходило щодня майже дві.
Правда є в тому, що жодної негативної оцінки зі сторони тих людей, які займаються спортом у Львові, не було. Тому що всім все сподобалось, всі хотіли би, щоб воно повторювалося.
Над ярмарком спорту організатори працювали майже півроку. Спочатку провели опитування серед вчителів фізкультури та дітей. І тоді вирішили, в якому форматі його проводити.
Останні 2 місяці це була така активна підготовка, це обдзвін всіх можливих існуючих спортивних федерацій.
За 3 дні роботи представники різних федерацій відчули себе справжньою родиною.
Ми всі маємо свої змагання, сугубо свої галузі, танцори з танцорами, там боксери з боксерами. Ми не бачимося, ми один одного не знаємо, ми не знаємо про своє досягнення. А тут ми всі мали змогу подивитись один на одного, познайомитись.
Подивились і познайомились. Олімпійський чемпіон Пекіна з кульової стрільби Олександр Петрів, оглянувши представлення усіх федерацій, якщо б не був уже відомим спортсменом, можливо, обрав би щось зі східних єдиноборств.
Кожному хлопчикові хочеться бути сильним. От. І дати відсіч там якимось бандитам.
Ярмарок спорту неабияк допоміг і новоствореним федераціям.
З тих двох секцій, які в нас є, дитячих, тепер ми однозначно можемо мати десь до 6, до 7, тому що кількість дітей, які вже телефонують нам, які вже хочуть записатися на секції, вона, ну, з кожним днем росте.
Діти не розгубилися серед такої кількості видів спорту і обирали той, який більше до вподоби.
На гімнастику. Я дуже сильний воротар.
Після ярмарку ще проведуть соціологічне опитування, наскільки захід дійсно сприятиме розвитку спорту. Ірина Шубінець, Андрій Сиротяк, Володимир Квятковський.